Десята ранку на набережній збираються учасники благодійного забігу «КолорРан». Мінімальний внесок за участь – п'ятдесят гривень. Всі зібрані гроші підуть на денний табір для дітей, позбавлених батьківської опіки. Активний відпочинок – те, що готують для них організатори.
Девять месяцев в году мы занимаемся только развитием детей. А так как это лето, так как это такое вот активное время, то к развитию добавляется еще и отдых. Это экскурсии, социально ориентированные экскурсии по городу, по области. Это групповые занятия с психологом. Это кулинарные шедевры, секреты приготовления пищи. Это спорт и здоровый образ жизни, который вот мы сегодня тут поддерживаем. Это дни игр, дни кино. В общем, ну все-все-все, что может сделать счастливым ребенка этим летом.
Одна із перших, хто прийшов випробувати власні сили у спорті та допомогти дітям, Вікторія. Говорить, біг і так полюбляє, та й кошти на благодійність для малечі збирала не раз. Знає, наскільки така підтримка необхідна.
Во-первых, я бегаю любительски, но уже давно. А во-вторых, э, это здорово. Я читала программку. Действительно, они помогают детям. У меня самой есть ребенок, поэтому я знаю, насколько это важно.
А ось Кирило прийшов не сам, привів із собою цілу групу людей – тридцять осіб. Він керівник спортивного клубу з карате, тож запропонував взяти участь в «КолорРан» своїм вихованцям та їхнім батькам.
Сегодня мы решили взять тоже участие в этом благотворительном забеге, вот, для поддержки детей. То есть мы неравнодушны к этой проблеме э, в нашем стране. Вот. Ну и мои ученики, родители коллективом большим пришли тоже пробежаться.
Говорить, хоч на дворі спека, для здоров'я такий забіг не шкідливий.
Если это делать легко, не ставить конкретно цели на время, конкретно цели там на скоростные дистанции большие, то есть то два километра это немного, можно спокойно пройтись трусцой.
Сорок хвилин на одинадцяту учасники з посмішками на обличчях стають на розминку. П'ять хвилин вправ, і справа доходить до одного з головних компонентів такого забігу. Перед стартом в повітря злітають різнокольорові фарби. І ось вже фініш. Перші учасники перетинають його стрічку щонайбільше за десять хвилин. Час тут не заміряють, та хто прийшов перший і зайняв переможні місця, слідкують. Нагородження ніхто не відміняв. Призери діляться враженнями.
Как-то так получилось само по себе. Было жарко очень, но музыка, помощь, наушники спасли меня.
Супер! Просто отлично. Вот знаете, это непередаваемое ощущение, когда ты себя чувствуешь победителем. Я вначале это вот почти что до конца был первым, просто мой соперник меня взял финишным рывком.
Забіг сподобався не тільки переможцям, учасники теж у захваті.
Вообще эта идея очень, э, очень интересная, то, что в День молодежи, молодежь должна быть всегда яркая, такая неординарная, креативная.
«КолорРан» – відомий за кордоном рух. У Дніпрі такий захід пройшов вперше, поділилися організатори. Участь у ньому взяли загалом двісті дев'ять осіб, п'ятдесят з них – діти. Зібрати вдалося близько восьми тисяч гривень. Юлія Шевченко, Микола Худолій. Новини п'ятдесят першого.